Запорізький дитячий ботанічний сад гарний будь-якої пори року, а влітку буяє різними фарбами. Розпочинається друга хвиля цвітіння королеви квітів троянди. Ця квітка манить своїм ароматом і красою. Кольорів не злічити – білі, рожеві, кремові, різних сортів і видів.
Більш приваблює завжди чайно-гібридні, вони найгарніші. Закрутка самої квітки дуже цікаві, махрові, різнокольорові. Є один цікавий сорт, який мені подобається, це Orange and Lemon, апельсин та лимон. Там жовтого і помаранчевого кольору є смужки, гарна, дуже цікава квітка.
Також квітнуть гібіскуси, літні анемони, лаватери, а також гортензія. Прикметно, що ця квітка, в залежності від складу ґрунту, змінює своє забарвлення. Якщо він кислий, то квітка має фіолетовий або блакитний колір, а якщо лужний, то стає рожевою. А метелики облюбували будлею Давида, тож неспроста цю рослину ще називають кущем для метеликів. Незабаром заквітне декоративна капуста. Її переважно використовують для створення осінніх клумб, адже рослина полюбляє прохолоду і квітне до морозів. Своєю красою нині радують лілії та лілейники. Квітка останніх зацвітає лише на один день, а потім з'являється інша. Кольорова гама вражає.
Ще доквітають лілії, пізні сорти, от гібриди. Різнокольорові, пахучі дуже. Перші ранні були не такі ароматні, а ці більш. Ще доквітають клематиси. Також є багато дуже цікавих декоративних у нас рослин. Наприклад, міскантуси, вони дуже цікаво, коли вони на вітру, коли колихаються. Це теж дуже допомагає релаксувати. Також ще квітнуть однорічники дуже багато, як же без однорічників, такі як лаватера, петунія, чорнобривці, агератуми.
Також квітнуть в ботанічному саду і деякі дерева, наприклад, кельрейтерія. Цю рослину ще називають хибним мильним деревом. На відміну від справжнього, яке містить речовини, що піняться і які за потреби можна використовувати замість прального порошку, в цього таких властивостей, на жаль, немає. Але дерево теж гарно квітне, а ще це чудовий медонос.
В цьому році заквітло у квітні, може у червні почати квітнути. Дуже гарними волотями, великими. Золотий, золотий дощ можна назвати. Квітує, схоже, теж. Восени залишаються плоди коробочки, схожі на фізаліс. І ближче до осені вони рожевіють, а потім червоніють і схожі на, справді на фізаліс. І прикрашають до самої зими, до морозів дерево.
Працівники закладу дбайливо доглядають за рослинами, усе для того, аби вони завжди радували своєю красою та ароматом. А деяким рослинам у ботсаду надають певної форми. Ось з цієї акації створили слона, поруч є ще й слоненятко.
Один справа, другий тут, ідуть назустріч один одному. Ось такі цікаві наші слоники.
Нагадуємо, нині в зв'язку з воєнним станом ботанічний сад для відвідувачів закритий. Його квітучу красу працівники показують на світлинах у соцмережах. Анна Крамаренко, Роман Котляр, телеканал М Т М.